Якщо темно, то всім по черзі та порівну. Такого вимагають сумчани. Останнім часом до міської ради почастішали звернення та скарги на вимкнення електрики, яке трапляється з завидною регулярністю в одних і тих самих районах міста. Перш за все у спальних, поза як там сумчани не лише відпочивають, але й працюють та лікуються. Відтак у владних кабінетах вирішили просити допомоги у старших за рангом колег і сусідів. Збираються направити до обласної державної адміністрації відповідне звернення. Але для початку писатимуть листи до парламентарів.
Ми звернулися до наших народних депутатів, депутатів, щоб вони завтра вже відповідні звернення до них пішли електронною поштою, і вони завтра на засіданні уряду у Верховній Раді будуть піднімати питання щодо відключень спецГАО і ГАО в місті Суми. Нами розроблено такий графік, щоб все ж таки не відключали один мікрорайон. І це, знаєте, це, звісно, не ми, спеціалісти міської ради, це узгоджено сьогодні зі спеціалістами, які працюють в Сумській філії енергетичних мереж, в нашій Сумській міській. Вони сьогодні розробили цей графік, щоб нам можна було додатком цим до ГАО відключати два-чотири часи максимум.